Всім привіт, любий YouTube, привіт, друзі, привіт, мої любі підписники. Сьогодні у мене таке коротеньке відео. Тема завжди для мене болюча. Чому? Бо скільки я не роблю прицепа, мені легше зробити кузова, борти і все остальне, ніж одну ножку. Ножка — це завжди для мене, кажу, ще раз кажу, болюча тема, бо ніколи вона мені не подобалась, яку я робив. Ні, ножка дійсно дуже цікава получилася, і зараз я буду показувати вам її особливості. Можливо, хтось захоче зробити таку собі. Отже, поїхали. Отже, друзі, <laughs> затягнув я прицепчика до трактора і зараз вам покажу, наскільки зручно вчіпляти прицепа до, до даного трактора. Ось дивіться, в чому особливість. Бачите, серга нижче. Мені треба вище підняти сергу, я просто кручу доверху. О. Накрутив, ще не вистачає. Бачиш, піднімається. О. Засунув. Тепер що я роблю? Це в нас є е, бистросйом. Ну так, щоб там нічого не викручувати, колеско доверху теж не крутить. Я просто беру, відкручую цю річ. О, такий зажим. Я можу просто, о, підняти доверху її і, так сказати, зажати. Все. Вона нікуди не, не рухається, можна їздити і так. Покажи, Юля, яка висота. В принципі, цього хватає для того, щоб нормально можна було їздити. Далі, якщо, якщо вам треба, щоб її повністю скласти, є така річ. О, бачите, який на тросику пальчик зроблений. О, просто беремо, фіксатора знімаємо. О, це можна сюди заставити на три секунди. І далі можемо скласти. Бачите, сюди не виходить трошки. Якщо у нас не виходить, ми відкручуємо. О, і можемо рухати. О, по довжині. Наприклад, о. О, отак. І у нас є куча отворів. О, ось цей отвір. Засунули і все. Вона буде на місці, нікуди вона не дінеться. Майже захована. Ось, гляньте. Далі це ще не все положення, тут ще є, хватає, куди його можна поставити.
Ну, наприклад, підкручую. О, дивіться, можна на цю сторону, як на мене, буде краще, знаєте чому? Бо тут є більше, отака пластина, є більше отворів, куди можна її поставити. Воно входить і сюди, о, воно входить, так, ця сюди ні. О, і сюди входить, бачите, ручка тут, колесо тут. І все. Просто собі в отвір засунули. Це піджали. Все, ніжка закрита. Ось, отже, розбираю на частини, показую особливості, що як вона розбирається. Лючок я собі зробив спеціальний. О, і заставляю це є. О, бачите, ножка відкручена. Ножка відкручена. Ось такий механізм. Воно крутиться на цьому всьому, зажимається болтом ем шістнадцять. Так само люди деякі зараз можуть писати, що цим зажимом буде пошкоджуватися труба. Аж ніяк. Бачите, тут немає ніяких пошкоджень. Чому? Е, зроблена така кліпса, яка і цей все площу забирає і впирає ножку. Вона ніяк нікуди вже не дівається. Бо раніше я такого не робив, то дійсно трубу м'яло, воно не завжди було дуже класно. А з цією кліпсою воно і, і гарно зажимає, і воно не дає цій ножці нікуди вже, ну, під навантаженням спускатися. Ось, повністю викрутив. І розбирається ще таким чином. Зараз покажу, що тут всередині. Ця труба йде сорок на сорок, вона товстостінна. Тут стінка в районі п'яти міліметрів. Коротше, друзі, ось такий механізм. Тут гайки наварені, а гайки зварені із квадратом, щоб не дає йому прокручуватися. І є люфт, і воно дуже плавно і добре ходить. Ну і там всередині є ем чотирнадцять вінт. І так воно класно собі ходить, все чітко і нормально. Також іде класна ніжка із тормозом і не прокручується. Вона не прокручується, тут зубчики є. Ось така от конфігурація. Ось, я вже її зібрав і зараз покажу, вже як вона піднімається з трактора, що на спину нагрузка не треба брати. Ну, тобто на спину не відчувається навантаження. Ось, дивіться, я відкручую цього фіксатора, випустив ножку, все, те положення, яке воно зайняло, воно зайняло. Просто закручуєте. О, тут багато не треба. Але хто хоче сильніше, можете і ломом вставити і, і докрутити. І далі я починаю викручувати. О, оборотів, можливо, десять треба зробити. О, бачите, воно вже все піднімається. Я собі витягнув пальчика. О, все. Від'їхало. Мені здається, це дуже класно. Ось є такий ось тормоз.
О, бачите, воно, в принципі, і не крутиться нікуди, і, і вже й не їде нікуди. Так само. Кому, хто хоче собі мощнішу, є мощніші колеска. Але, як на мене, то ця конфігурація ножки дуже класна. Робити її, звичайно, не дуже легко, але вона того варта. Бо також віконця для смазки, определенне положення, капнув масла і все. Воно собі працює і нічого страшного там не відбувається. Все, друзі, дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося. Далі буде відеообзор про цей прицеп. Зараз я його буду піднімати на три сторони і покажу, як зроблено з газоновської рами і з якихось газелівських бортів, як я все зробив. Всім пока!